Вітаю всіх, друзі! У цьому відео будемо говорити про те, як користуватися програмою InShot, тобто це редактор відео. По-перше, нам треба піти до пошуку і знайти цю програму. Тобто набираєте у пошуку InShot і тут собі качаєте на телефон. Давайте зачекаємо, поки скачається. Так, тепер відкриваємо. І тут що ми маємо? Ми маємо наші пресети, тобто ми можемо створити відео, фото або колаж. Ну, давайте виберемо фото, наприклад. Тут дозвольте програмі використовувати ваші фото і ваші файли. І тут собі вибираєте якесь фото, наприклад, це я зробив фото вчора. І тут ми маємо що? Тут є різні фільтри, у нас є різні настройки, тобто ми можемо контрастність редагувати, saturation, ну, тут все є. Тобто можете обрізати, тут є crop, можете, наприклад, якщо вам треба запостити десь у Facebook чи Instagram, вам потрібне якесь вертикальне фото чи відео, можете просто нажати на цей пресет, ось так, і вам воно зробить фото, яке 9 на 16, тобто це aspect ratio, не пам'ятаю, як на українській. І так, тут можете вибирати собі різні співвідношення. Може оригінал бути 1 до 1, 4 до 5. Ну, це десь якесь відео чи на Instagram, чи може у TikTok. І потім, коли ви закінчили редагувати, просто собі нажимаєте експорт у верху справа. Це ми просто пропустимо. І якщо бачите, у нас фото вже збереглось на наш девайс, на наш телефон. І тепер ви можете піти, знайти його у себе на телефоні і комусь відправити, може чи зробити пост, чи в Фейсбуці, чи де захочете. Тобто, якщо це було вам корисно, не забувайте підписуватися і ставити лайк на відео. Побачимося скоро.